Значить, наше завдання є, значить, габаритні розміри, посадочні місця, всі розміри є. Вони вам нормалізовані. Значить, наша задача стоїть тільки знайти оцього координати цієї бокової поверхні, яка в процесі обкату, ви знаєте різні способи одержання поверхні, так? Методом обкату ми повинні одержати отут пряму лінію. Звичайно, теоретично, якщо взяти методичку, там ми маємо формули, які можна до копійки з певним кроком визначити ті профілі тої точки. Але технологічно виконати кожний зуб з цією точністю, це зараз проблематично навіть при умові, що ми маємо верстат Ч П К. При умові навіть, що ми маємо верстат Ч П К. Хоча зараз є спеціальні розроблені, ну вони дуже дорого коштують верстати, які дозволяють таке зробити. Спеціальним шліфувальним кругом вишліфовується точно профіль. Но коли такого нема, ми повинні ту кривульку, яку ми одержали по, по відповідній залежності, так, відповідній залежності, перевести на можливість заміни тої кривої одною дугою або двома дугами. Значить, якщо замінити ту кривульку одною дугою і перевірити, там в мене методика є написана, перевірити, чи ми вкладаємося в поле допуску цієї ширини, але не просто одна третя. Тобто неточність виготовлення цієї бокової поверхні має дорівнювати одну третю поля допуску на ширину. Окей? Якщо ми вкладаємося одну третю, значить це допустимо. Якщо не вкладаємося, мусимо міняти не одну дугу, а дві дуги. Тобто ми будемо мати тоді перепад цих розмірів. Е, така ситуація. Значить, тут ще один нюанс такий. Якщо ми маємо центрування е, шліцевого валика по внутрішньому діаметру, то ми мусимо проєктувати фрезу, так називаємо, з вусиками. Бо коли дівчата мене... І це робиться для чого? Для того, щоб отут, коли ми фрезеруємо, одержувати таку невеличку виточку. Бо центрування по тілу поверхні ми не можемо забезпечити точно, коли тут є радіусний перехід. Ми мусимо там зробити, ну так як різьба, так? Коли різьби нарізаємо, ми робимо кусок е, впадинки, е, виточуємо канавочку, щоб різець мав вийти, правда? Аналогічно тут ситуація, щоб фреза почала фрезерувати те, що нам потрібно, і точність базування по поверхні, то ми тут на фрезі маємо вусики. Ну, тут, на жаль, фреза без вусиків, так? Тобто фреза без вусиків – це тоді, коли центрування отут йде по внутрішньому, по зовнішньому діаметру велике і по ширині Б. Відповідно, отут є розроблені всі ці розміри.
А, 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 а. Із ес те ес еф сто вісімдесят вісім сімдесят сімдесят чотири, так, ми виберемо, е, виберемо розміри, розміри всі, що нам треба, шліцевого валика. Шліцевого, оцього шліцевого валика, так? І тут є написано в пункті, оте, що я розказував, що при центруванні по наружному діаметру і боковим, боковим сторонам зубів шліцеві валики ізготовляються в ісполненні В, тобто без вусиків, без вусиків, без вусиків. Значить, це є вихідні дані. Ці вихідні дані ми маємо, їх є там десь порядка шести чи восьми даних. Після того професори, які користуються е, маткадом, беруть в мене програму або приходять до мене зі своїми даними. Якщо нема, то ми сідаємо з моїми гостями і вихідними даними, сідаємо за комп'ютер і починаємо працювати з програмою, яка дозволить нам знайти е, теоретичну, замінити теоретичну криву на одну дугу або дві. Якщо нам це не вдається зробити, то есть ми не влазимося у прямолінійність цих двох е, бокової поверхні в межі одної третьої поля допуску, то ми почнемо думати, як виходити з положення. В методиці це все не описано, панове, але студент чомусь е, великі букви читає, а вже трошки дрібніше не хоче читати.
Сліпий, наверное.
А?
Наверное, трошки сліпий.
Е, ну, всяко буває. В основному це, як правило, що? Лінь матушка, так? Або надія на те, що на авось. Значить, тепер, якщо ми бачимо таке, то, панове, то розміри цієї фрези в нас є готові, шліцевий валик у нас є готовий, нам лишилося тільки нарисувати цей кусочок. Ну і заповнити табличку. Але це робиться вже після того, як ми зробимо розрахунок на черв'я, на, в маткаді. Окей. Далі. Оце побудова, оце побудова бокової поверхні, е, оце є форма шліцевого валика, а це є крива теоретична, яку ми можемо перевірити. Ми це робимо е, чисто для графічно, для красоти, для розуміння того, як математично можна і графічно визначити профіль бокової, боковий профіль зуба фрези в нормальному січенні. В нормальному січенні. Тут на цьому рисунку нарисовано е, визначення діаметра абразивного круга, фасонного абразивного круга, для того, щоб зробити так називаємо другий шліфований затилок. На виробництві коло шліфувального верстату, який робить ці речі, стоїть таблиця, розроблена технологами. Там не треба вже рахувати. Але так як ви майбутні технологи, повинні розуміти, що це таке, то ви повинні провести розрахунок. Суть заключається в цьому, що боку, оце перший затилок, отут є штрихова пластина, далі йде таке. Так? Перший затилок одержаний спеціально зубозатиловочному верстаті. Такий зубозатилувальний верстат стоїть у нас в підвалі, якщо його не викинув.
Є. Так? І там, звичайно, зубозатилувальний верстат дуже дає погану шорсткість, так? Яка не може бути, не може задовольнити фрезу після обробки, щоб одержати ту шорсткість, яку нам потрібно тут. Тому нам треба одержати кусочок поверхні шліфований. Ми, ми на профільній шліфовці виробляємо профіль даного цей шліце, абразивного круга по тій формі, що нам потрібно, і шліфовуємо кусочок, але затиловуємо по величині оцього ткана. Як це визначається, там є написано по порядку, пояснювати, напевно, нема змісту, тому що тут треба брати конкретний варіант і їхати по тому, по тій методиці, що я зробив. Значить, тут, в принципі, хто має черв'ячну шліцеву фрезу, якихось особливих трудностей проєктування її немає, тому що методику розрахунку, так зване лінійне програмування Маткаді я зробив, тому що я особисто сам не міг знайти методику правильно, тому що в мене було чотири методики заводських і одна методика з книжки. І всі ті методики не могли видати однозначно одинаковий кінцевий результат. Прийшлося шукати помилки. Ну, я почав робити спочатку на програмовому на калькуляторі, але то мені не вдалося. Але ж після того, коли я вже освоїв Маткад, по всі, всі ці методики загнав Маткад і почав їх потихеньку, крок за кроком рахувати, де ж помилки. Знайшлося три чи чотири помилки, дві були просто друкарські, а одна була е, математична. Просто е, той студент, чи хто там професор, який писав, замість індексів поставив степені, і вийшло абсурд, яку не можна було. Тобто із трьох методик я знайшов, зробив четверту, яка себе відповідним чином оправдала, і ми маємо вже методику. І я вирішив, що щоб студент сам не шукав, не працював, лучше зробити в Маткаді програму. Хто хоче вникнути в суть, то в методичці, методичному посібнику, який є на абонементі, так, тут є і теорія, математичні всі залежності виведені, і проведено приклад числовий розрахунку на Маткаді.